Зменшення призивного віку до двадцяти п'яти років призведе до втрат економіки України. Про це вже говорю не лише я, про це пишуть видатні міжнародні видання. Зараз мова йде про New York Times. Про що ж мова? На жаль, наша влада вміє рахувати лише на один крок. От треба люди на фронті, давайте зменшимо з двадцяти семи до двадцяти п'яти. На відповідь, а чому двадцять п'ять, чому не двадцять два, чому не вісімнадцять, чому не двадцять три, відповіді просто немає. Друге запитання. Скажіть, будь ласка, скільки це людей конкретно додасть фронту? Теж відповіді немає. Але є інша, на жаль, дуже погана відповідь, що це призведе до економічних і демографічних негативних наслідків. Ми будемо мати менше дітей, впаде народжуваність, і це через п'ять, десять, п'ятнадцять років призведе до серйозного негативного ефекту для української економіки. Саме в той проміжок часу, коли нам треба буде відновлюватись після війни з Росією. Тому для того, щоб робити правильні речі, треба спочатку думати. Але цим не страждає наша влада.